Завдання номер сімдесят п'ять. Уяви, що ти можеш жити в будь-якій історичній епосі, яку вибереш. Я все-таки оберу свою епоху, <laughs> нашу епоху, тому що в інших епохах, очевидно, є якісь моменти романтизації, наприклад, тих самих королів, принців, принцес, князів, але це лише невеличка кількість людей, так, ці князі, королі, принци, а всі інші люди в ці часи жили, ну, прям не вау. Не можу сказати, що я готова проміняти якийсь елементарний комфорт, до якого я вже звикла, так? Там наявність душу, наявність туалету в будинку, наявність якихось всіх цих благ, які нас зараз оточують, на те, щоб жити в якійсь іншій епосі. Людина, в принципі, може адаптуватися до будь-яких умов, практично до будь-яких умов, але за останні роки в мене в житті було стільки адаптацій, що я б не хотіла проходити заради якої б то не було історичної епохи ці випробування. Тож залишаємося в нашій епосі і зустрінемося на наступних завданнях.